Всім привіт, привіт, світ! Ви на каналі Пухнастий Дзьоб з Nastya. І сьогодні ми вибрались так на прогулянку з чоловіком, з донечкою, з нашими собаками. І я вирішила вам трошки розповісти про наших собак, про породи, як ми з ними живемо, як вони уживаються з нашими іншими тваринами, з козами, з вівцями, з конем. Ось трошки хочу розповісти маленькі характеристики, але не буду сильно углублятися в научні дані, коли вони були виведені, з ким вони були скрещені. Це ви можете так побачити і в Вікіпедії. А я розповім вам наш власний досвід, досвід нашої сім'ї.
А,
Спочатку трошечки про нашого Сєваса. Це московська сторожова собака. Виведена вона в С С С Р, тому така і назва. Зараз, звичайно, цю породу шуткують, переводять, називають бендерівською сторожовою. Порода класна. Ми любимо нашого хлопця, у нас кабель, йому чотири рочки. Він такий повноцінний вже хлопець, дорослий, має свій власний характер, свою власну думку. О, і от про цю думку я хочу, про його характер, я хочу вам сьогодні порозказувати трохи. Да?
Московський сторожовий собака – достойний конкурент алабая, увібравший у себе інтелект кавказця та красу сенбернара. Великий масивний собака з грубим кістяком, зріст від шістдесяти трьох сантиметрів і вище, вага від шістдесяти кілограмів.
Сядь, сядь, хлопчик. Сєвас ходив у нас на заняття до кінолога, тому собака розумна, да, собака слюнява. Якщо ви думаєте заводити таких собак, то ви повинні розуміти, що слюні е, у вас будуть всюди, на одежі. Звичайно, собака не приспособлена для життя в квартирі. Взагалі, їй дуже жарко. Він літом взагалі риє величезні ями, окопи, підкопи і лягає там, лежить до вечора, бо йому дуже жарко. Собака виведена була для сибірських тюрм, тому... Ой, комари, комари кусають. Ми вибрались в ліс, але після дождика щось закусують наш комарики і Сєваса закусують. Собака була виведена для сибірських тюрм, тому вона переносить шикарно зими, сурові зими, морози. Вона спокійно може на бетоні спати при мінус десяти, і йому буде нормально, він не хоче. До хати його просто не загнати. Але літом, звичайно, собаці треба допомагати, обливати його водичкою. Якщо у вас вдасться, то можна його і підстригти. Але характер, я сказала, не такий в нього як у мужичка, тому якщо він не хоче, щоб ви його підстригли, то у вас нічого з цього не вийде, да, Сєвас? Наш Сєвас трошки контужений, да, тому якщо десь сильно видно гучні бами, то він боїться. Але це тільки після того, що в окупації він був і він пережив страшні обстріли. Зараз вже з цим все добре. Е, взагалі порода не зла. Не зла, ви подивіться на цю бубочку. Е, діток він любить, але я не скажу, що він хоче з ними гратися. Він їх не ображає, підійде, понюхає, там облизне і піде подалі. Це наш курцхаар, дівчинка. Її зловити тяжко. Ви подивіться, ви подивіться на цю бубочку. <laughs> Охоронець. Сєвас, ну що ти? Чотири рочки, бачите, а бавиться, що мале дитя. Да. Тільки дуже велике, слюняве. Але от такий у нього характер, така собака, бачите? Я не скажу, що він дуже суперовий охоронець, ну, порівняно там з малінуа, порівняно з вівчарками. Це домашній пупсик, якого страшно побачити вночі, якщо ви з ним не знайомі. Але отак от він буде, звичайно, захищати свою територію, але він не накинеться і не покусає.
Ну, он свою территорию ж буде защищать.
Він тебе просто підійде, він може на тебе стати отак верхи, поди, ну, <laughs> і коли він стає верхи, то там більше двох метрів. І тому особа, яка отримує такий кайф, вона лякається. Да, Сєвас? Все, він ліг, бо нагулявся. Після того, як в наш будинок попала міна, ми забрали Сєваса на ферму. І ми боялися, що така велика собака ніколи в житті не бачила ні кіз, ні овець, нікого може якось, ну, нормально наробити шкоди. Але виявилось, що як пастух, оце просто ідеал. Він взагалі спав з цими козами, він нікого не ображав. Одного разу у нас вівці повибігали, ми тільки купили їх, вони були ще дикуваті, неручні. І він всю ніч їх тримав, він їх загнав там в один кут. І потім, коли працівник зранку вийшов, бачив, Сєвас не спав всю ніч, він цих охороняв, охороняв наших овець, щоб ми вийшли і загнали їх назад в загон.
К діткам, бачите, відноситься він класно. Але не скажу, що він дуже супер любить гратися. Він не буде терпіти, щоб на ньому так сильно лазили, мучили. Він просто відійде. Але ніякої агресії ніколи в нього не було по відношенню ні до Мальвіни, ні до її подружок. Друзі приходять спокійно до хати, і він понюхає і підійде. Ну, діти знають, що він спокійний, що Сєвас великий медведь і ображати не буде, да? Пузирики, пузирики. А взагалі-то я вам скажу, що чотирьохлітній отакий хлопець, він ну, ще дитина. Він не підріс, він веде себе як дитинка. А, і ми дуже довольні, коли ми вибирали його з помьота, він був найменший по розмірам, бо ну, в цей день, може, погано поїв. І з чоловіком у нас був, ми сперечалися, бо я хотіла саме цього цуцика, а чоловік казав, да він же по весу як, е, дів, як дівчинка була. Але все ж таки ми поспілкувалися, я його переконала в тому, що треба брати його. І коли наші заводчики через піврочку побачили, який він вимахав, і зараз він найбільший кабель вообще серед дванадцяти е, цуциків, які там були. Копія папка, да? Але характер поспокійніше. Пішли, погуляємо. Пішли, пішли, сіла, сідай. Іде. Да? Такий дощик почався, треба вже йти. Да, малий? Ой, а отакі прелісті у вас будуть на одягі. Да, бо порода ліняє, шерсті дофіга. Ніяких квартирних умов, ну ви подивіться, такого в квартирі не повинно бути. Зараз, звичайно, весна, і вичухуємо його, і хвост вичосуємо, бо дуже багато колтунів у нього постійно. Треба слідкувати тому за цією шерстю.
И еще нам надо, чтобы было нам много микробов.
Ми його не купаємо, не миємо, він не дуже любить, щоб його мили зі шлангу. В озері в такому купатися, як звичайна собака, він любить. Але щоб його помити саме у, десь у, з відра, це дуже тяжко. Тому він такий біленький, чистенький, він вимивається сам. О, бачите, у нас зараз гром, і Сєвас після контузії трошки боїться.
Я тоже.
Да, малий?
А вы знаете?
Все, друзі, на сьогодні все. У нас почався дощ, ми трошки мокнемо.
Ай!
Про Скаюшку я вам розповім у наступному випуску. Підписуйтесь на наш канал. У нас дуже багато тварин і про кожного ми обов'язково вам розкажемо.
И много лайки ставьте.
Всім па-па, найкращого тихого дня!
И много, и много лайки ставьте.
Пішли! Погнали, погнали, Скай! Іде, Скаюша! Все, друзі, погнали додому!